Слава Україні! Вас вітає Ізюмський регіональний центр професійної освіти. Сьогодні ми заглянемо у світ, який зазвичай залишається невидимим, до світу дріжджів. Ви дізнаєтесь, як біологія допомагає кондитерам створювати смачне пухке тісто. Що таке дріжджі? Дріжджі – це мікроорганізми, які належать до класу одноклітинних грибів. Форма овальна або видовжена. Еукаріотичні клітини вкриті клітинною оболонкою і позбавлені хлоропластів. Види дріжджів – харчові або дієтичні, реалізуються у вигляді пластівців або порошку з високим вмістом білка і вітамінів групи В. Можуть використовуватися як замінник сиру в вегетаріанській кухні. Дикі дріжджі живуть на шкірці фруктів і ягід, оболонці пшениці і ячменю. Тобто це не пекарські дріжджі, а симбіоз кисломолочних бактерій і дріжджів. Хліб на природній заквасці довше зберігається і вважається низькокалорійним. Пекарські дріжджі застосовуються в самих різних областях, служать для приготування напоїв і страв, а від їх різноманітності у недосвідченого кулінара розбігаються очі. Відкриття дріжджів у тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році мікробіологом Луї Пастером просунуло вперед кулінарну промисловість.
Вітаю вас, шановні здобувачі освіти! Сьогодні я продемонструю вам, як треба працювати з дріжджами. Починаємо? Дріжджі – це мікроорганізми, гриби, що складаються з окремих нерухомих клітин, які в сприятливих умовах починають дуже швидко розмножуватися. У виробництві хлібобулочних виробів застосовують хлібопікарські дріжджі, які представляють собою технічно чисту біомасу дріжджових клітин Saccharomyces cerevisiae, які активно виділяють вуглекислий газ, що сприяє гарному розпушуванню і підніманню тіста.
Мої шановні, перед початком роботи з дріжджами перша технологічна операція – це активація дріжджів. Якщо ви працюєте з пресованими дріжджами, перше, з чого ви починаєте, ви звільняєте їх від пакування, так як роблю це я. Далі берете необхідну вам кількість і подрібнюєте її на маленькі шматочки. Після чого в подрібнені дріжджі ви додаєте невелику кількість теплої води, температура якої має бути не вища, ніж тридцять п'ять градусів за Цельсієм. І розчиняєте в теплій водичці наші пресовані дріжджі. Для покращення їхньої активності можна додати невелику кількість цукру. Все, ми зробили всі ці операції, все ретельно перемішали і залишили дріжджі для їх подальшої активації. Якщо ви будете працювати з сухими дріжджами, для них існує інший порядок дій. Сухі швидкорозчинні дріжджі. Їх ще називають інстантними, від англійського слова інстант – негайний. Вони являють собою більш дрібні гранули сірого кольору, створені на основі нових культур дріжджів із застосуванням сучасних технологій сушіння і емульгаторів. Вони не потребують попередньої активації. Даний вид дріжджів має більш кращу біологічну чистоту. Тому для їх активації вам необхідно всього-навсього взяти кількість, визначену в рецептурі сухих дріжджів, і з'єднати їх з борошном. Ретельно все це перемішати, і наш процес активації вже відбувся. В процесі бродіння тіста в результаті життєдіяльності дріжджів утворюється спирт і вуглекислий газ. Прагнучи вийти з тіста, газ утворює пори і збільшує тісто в об'ємі. Дріжджі добре збраджують мальтозу і, крім того, виділяють ряд продуктів бродіння, які надають хлібобулочним виробам приємного смаку і аромату. Біологія часто присутня в професії кондитера під час виконання багатьох технологічних операцій. При роботі з дріжджами вам, майбутнім кондитерам, необхідно запам'ятати, по-перше, правила зберігання дріжджів, по-друге, виконувати всі технологічні параметри під час активації дріжджів. І якщо ви опануєте цими процесами, ви гарно будете робити дріжджове тісто. Не забуваючи всі мої поради, ви зможете керувати процесом бродіння дріжджового тіста, що дасть вам змогу Приготувати смачні і якісні хлібобулочні вироби. Ну а наостанок я пропоную вам зробити невеличку дослідницьку роботу. Ви бачили, як я активую дріжджі, але я вам пропоную три варіанти активації. Перший варіант буде складатися з того, що ви візьмете невелику кількість або пресованих, або сухих дріжджів, розчините їх у воді при температурі десять градусів за Цельсієм і залишите на активацію. Другий варіант активації дріжджів буде складатися з наступних операцій. Знов таки ж, невеличка кількість пресованих або сухих дріжджів буде розчинятися вами у воді при температурі тридцять п'ять градусів з додаванням невеликої кількості цукру. Це може бути навіть маленька чайна ложечка. І третій варіант: ви будете брати дріжджі, розчиняти їх у воді при температурі п'ятдесят п'ять градусів за Цельсієм і додавати дві столові ложки цукру. А ваші спостереження я буду чекати і обумовлювати їх з вами на наступних наших уроках. Дякую всім на увагу!
Біологія як наука відіграє важливу роль в професійній діяльності кондитера. Приготування більшості страв засновується на біологічних процесах. Тож кондитеру знадобляться знання з біології. Кожного разу, коли ви печете хліб або булочку, ви співпрацюєте з справжніми живими істотами. І це магія науки.